Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непоміщий. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
220-та доба спротиву. Ворог продовжує вести обстріли позицій наших військ та населених пунктів.
На Запорізькому напрямку зафіксовано обстріли в районах населених пунктів Мала Токмачка, Залізничне, Гуляйполе та Новоандріївка.
Минулої доби у Запорізькій області ворог обстріляв 18 населених пунктів. До Нацполіції надійшло 28 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Як повідомляють обласні військові адміністрації, після вчорашнього удару по транспортному підприємству в Дніпрі знищені або пошкоджені 115 автобусів. Міський голова закликав всіх, хто має можливість, допомогти місту з транспортом. Вночі на Дніпропетровщині були обстріляні Синельниківський та Нікопольський райони, без постраждалих. Пошкоджені приватні домоволодіння, кафе, готель та лінії електропередач. Ворог обстрілював і Харківську область. Сталися пожежі у багатоповерхівці та на агропідприємстві. За добу були госпіталізовані двоє людей – жінка з пораненням внаслідок обстрілу та чоловік, який підірвався на міні. У Куп'янському районі між селищами Курилівка та Піщане у сірій зоні виявили обстріляну колону з 7 автівок з цивільними, що евакуйовувалися. Її атакували 25 вересня. Загинуло щонайменше 24 людини. Серед них вагітна жінка і 13 дітей. У двох машинах родини згоріли живцем. Триває розслідування злочину. Миколаїв вночі був атакований дронами «Камікадзе» та ракетами С-300. Постраждали житлові квартали. У п'ятиповерхівці зруйновані п'ятий та четвертий поверхи. В сусідніх будинках повилітали вікна. Поранення отримали п'ятеро людей. Серед них тримісячна дитина. Зараз стан всіх стабільний. Також пошкоджене автотранспортне підприємство. Обстріли велися і в області. Інформації про постраждалих немає. Збройні сили України підтверджують звільнення населених пунктів неподалік від Лимана. Це Ямпіль, Новоселівка, Шандриголове, Дробишеве та Ставки. Про це повідомив речник Східного угрупування військ.
Збройні сили України, а саме 81-ша окрема аеромобільна бригада, звільнила населений пункт Дробишево.
А голова Луганської області підтвердив, що ворожі війська у Лиманському котлі оточені. Там приблизно 5 тисяч окупантів. ЗСУ вже в місті. Йдуть бої. За минулу добу ворог втратив 530 окупантів, 16 танків, 17 броньованих машин, 6 артсистем, 3 реактивних, гелікоптер, 6 безпілотників, 18 автівок та цистерн. В Україні скасовано осінній призов на строкову військову службу. Також відкладена демобілізація. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський.
Рада безпеки ООН зібралася через спробу анексії території України.
Сполучені Штати пропонують резолюцію спільно з Албанією, щоб засудити незаконні так звані референдуми, що проводяться на українській території.
With Albania to condemn the illegal so-called referenda held in Ukrainian territory. The resolution is straightforward. It condemns these illegal referenda.
Резолюція чітко каже, вона засуджує ці незаконні референдуми.
It calls on all states to not recognize any altered state of Ukraine, and it requires that Russia withdraw its troops from
Вона закликає усі держави не визнавати жодні зміни в Україні і закликає Росію вивести війська з України негайно.
Делегація РФ, звичайно ж, скористалася правом вето та заблокувала проект резолюції. На голосуванні «за» були 10 країн. Утрималися 4 – Індія, Китай, Бразилія та Габон. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти РФ та розширили списки підсанкційних осіб та підприємств. Велика Британія ввела санкції проти голови Центробанку РФ Набіуліної. Її активи будуть заморожені та їй заборонено в'їзд. Канада теж запроваджує санкції проти 43 олігархів агресора, фінансових еліт та членів їхніх родин, а також проти 35 зрадників України у Донецьку, Луганську, Херсоні та Запоріжжі. Рада національної безпеки і оборони України запровадила санкції проти 3600 представників РФ. Серед них наближені до Кремля артисти, колаборанти, олігархи тощо.
Вводяться обмеження проти кількох тисяч суб'єктів. Синхронізуються санкції України і наших партнерів. Вводяться нові санкції проти ключових персоналій, проти значущих російських підприємств.
Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, зазначив, що сьогодні запрацював закон про ленд-ліз США для України. Тож варто очікувати нових поставок різної зброї. Віталій Матвієнко, спікер проекту «Хочу жити», повідомив, що на гарячій лінії звернулися вже понад 2000 військових РФ з бажанням здатися в полон та врятуватися. Україна гарантує військовополоненим утримання згідно з нормами Женевської конвенції.
30 вересня – дата, що назавжди викарбується у нашій пам'яті. Загарбники нещадно гатили по Запоріжжю, випустивши 16 ракет С-300. Трьома влучили в авторинок, де було близько 100 цивільних.
Ворог відразу відзвітував про те, що поцілив високоточною зброєю в якийсь там стратегічний військовий об'єкт. Але цей об'єкт був стратегічним лише для наших цивільних мешканців, які приїжджали туди передавати ліки, засоби першої необхідності для наших мешканців, які сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації.
Серед поранених є мелітопольський водій Ігор, який з перших днів повномасштабного вторгнення допомагав землякам виїжджати з окупації. Мелітопольські волонтери одразу ж відкрили збір коштів для допомоги побратиму. За добу було зібрано 1 мільйон гривень. Наразі планують допомогти не лише земляку, а й іншим постраждалим.
Ігор знаходиться хоч у тяжкому, але операція пройшла успішно, нормально, скажімо так, все пройшло. Його життю наразі нічого не загрожує. 300 тисяч гривень будуть виділені на оплату операції, всіх медичних послуг та реабілітацію саме Ігоря.
На цей час відомо, що у запорізьких медзакладах перебувають 92 поранених, серед них трирічна дівчинка, а також 27 правоохоронців. Ворожа атака забрала життя 30 людей. Серед загиблих двоє дітей і поліцейський. Окрім Запоріжжя, під обстріл потрапило і село Матвіївка. Там ушкоджений об'єкт інфраструктури і навчальний заклад. З метою вшанування пам'яті невинно вбитих мирних мешканців 1 жовтня оголошено днем жалоби в Запорізькій області. В цей день приспущені прапори України на всіх державних установах та скасовано розважально-концертні заходи.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
У Василівці окупанти не пропускають людей без спецперепусток, що вони запровадили з 1 жовтня. Відтак на блокпосту утворилась черга з понад 1500 автівок. Громадяни вимушені днями жити в польових умовах, аби отримати необхідний документ та виїхати на підконтрольну Україні територію. Таким чином, загарбники продовжать прикриватись цивільним населенням та створювати всі можливі перешкоди для евакуації. У Бердянському районі ніч для загарбників минула неспокійно. У селах Чернігівка та Стульневе Збройні сили України успішно ліквідували склади з ворожою технікою. Як повідомляють місцеві мешканці, окупантам було настільки гаряче, що детонація боєприпасів та стовп диму було чутно і видно впродовж кількох годин. Рашисти продовжують викрадати мирне населення. У Бердянську о 5 ранку силоміць забрали з дому 16-річного Тіграна Оганісяна. Батькам підлітка причини його затримання не повідомили, а у так званій комендатурі не надали інформацію щодо місця перебування хлопця. Арешти у місті відбуваються щодня. Так, у вересні загарбники почали затримувати педагогів та учнів за навчання дистанційно за українською програмою. Неспокійно і в Енергодарі. Окупанти викрали генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова. Як повідомив президент «Енергоатому», дорогою від станції до міста патрульні зупинили автівку, а чоловіка силоміць затримали та із зав'язаними очима відвезли в невідомому напрямку. Наразі немає інформації щодо місця перебування Ігоря Мурашова. Колеги вимагають окупантів негайно звільнити керівника станції та повернути його до виконання службових обов'язків щодо підтримки безпеки Запорізької АЕС.
Вони втікали від загрози бойових дій, від війни. Сьогодні в Запоріжжі перебувають тисячі переселенців з тимчасово окупованих територій. Про допомогу тим, кому вдалося врятуватися, та їхні історії життя розповімо в нашому наступному сюжеті.
Майже 90 днів в окупації. Мелітополець Олексій Ніколаєнко з болем згадує, як загарбники зайшли в його рідне місто рокового дня.
Первое чувство, первые дни оккупации – это недоумение. Это полностью непонятно, что, как это могло произойти. А потом потихонечку начал накапливаться страх. Когда начали хватать людей, когда схватили нашего городского голову Ивана Федорова, активистов начали хватать, на подвал забирать, тогда появился страх. Буквально через 2-3 дня позакрывались все магазины, нельзя было ничего купить за безналичные. Пенсию там мне перечислили, но деньги, скажем, обналичить, то есть купить за эти деньги, те, что были на карточке, нельзя было ничего.
Хоч народився Олексій у Казахстані, але за 40 років життя у черешневій столиці України вона прикипіла до серця. Дізнавшись, що у Мелітополі збираються люди для мирних мітингів на підтримку України, чоловік одразу ж приєднався. Олексій каже, був здивований бачити велику кількість людей, які збиралися на мирні акції, хоч зі зв'язком були постійні перебої.
Я узнал буквально на второй или на третий день, что организуют митинги. Я ходил на митинги, я снимал все это. У меня архив такой своего рода образовался, который вот сейчас потихонечку я начинаю выкладывать на Facebook, но пока, видимо, не нужно все это опубликовывать, это потом, видимо, после победы. Фотографировал, за мной гонялись орки. Один раз меня догнали, меня уже хотели отправить в комендатуру, но один старший из них, видимо, по званию, посмотрел, ну что с дедушки взять. Надо сказать, что я к тому времени уже был обросший такой, с такой бородой. Одежда у меня была такая неказистая, но я специально так одевался. Поэтому, скажем, меня, видимо, пожалели, отпустили.
Олексію вдалося вибратися з-під гніту окупантів у травні, а його родина виїхала трохи згодом. Чоловік каже, валізу збирав як на курорт, адже думав, що їде на місяць чи два. 3 дні добирався до Запоріжжя. Дорогою бачив спалені та розтрощені від загарбницьких снарядів автівки і транспорт спеціального призначення, швидкі, пожежні та розбиті дороги.
Страшно ехать и страшно оставаться. И вот <laughs> эта чаша весов, страшно оставаться, перевесила. Первую ночь мы ночевали в Васильевке, на въезде в Васильевке, там заправка, где все. Вторую ночь мы ночевали, легковая машина, на подъеме от тарелки. И там же на выезде уже третью ночь мы собирались ночевать. Когда вдруг по каким-то неведомым нам причинам нас выпустили. И когда мы прорвались этот пост, начало отпускать, а когда увидел я первый блокпост наших вояк, Я не знаю, там, как она, это, территориальная оборона там или регулярно, неважно. Я видел, что наших вояк, вот тогда вот это начало, я даже не знаю, как это чувство выразить. Нет, это вообще, я не знаю, ну, выразить это невозможно. Понимаете, слезы начали накатываться.
Наразі Олексій адаптується в обласному центрі та почав вести хроніки біженця у соціальних мережах. Ділиться враженнями від життя в окупації та навіть рецептами страв. Називає це харчоблогом біженця. Не обходиться і без думок про рідне місто, адже Олексій мріє повернутися туди разом зі своєю родиною після того, як ворог буде вигнаний геть.
Соціальний захист населення, допомога і підтримка для тих, хто цього потребує. Про це далі.
1 жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. В Україні це також і День ветерана. В Запорізькій області проживає понад 300 тисяч громадян похилого віку, і вони – гордість нашого краю. Допомога літнім людям виражається не лише словами вдячності. Турбота про них є одним з пріоритетних напрямків роботи органів влади, особливо в цей важкий час. Для цього в нашій області створені та працюють 54 територіальні центри соціального обслуговування та центри надання соціальних послуг. Працівники цих установ надають самотнім непрацездатним громадянам близько 40 видів послуг. Зокрема, готують їжу, прибирають приміщення, обробляють присадибні ділянки тощо. Їхніми послугами з початку року було охоплено понад 29 тисяч громадян. Крім того, в області діє цільова програма «Назустріч людям» із загальним обсягом фінансування у 2022 році близько 56 мільйонів гривень. Завдяки їй близько 2000 людей похилого віку, які опинилися в складних життєвих обставинах, отримали адресну грошову допомогу. А на підтримку діяльності громадських організацій, що опікуються захистом прав та інтересів ветеранів, виділено 392 тисячі гривень.
Правоохоронці продовжують виконувати свої обов'язки, а ми продовжуємо інформувати вас про їхню діяльність.
Запорізькі правоохоронці викрили серію вуличних пограбувань. Події стались у Вільнянську та Шевченківському районі обласного центру. В обох випадках жертвами зловмисників були пенсіонерки. Серед білого дня злодії вихопили у жінок сумки з особистими речами та втекли. Уникнути відповідальності не вдалось. Працівники поліції оперативно встановили особи грабіжників та повернули поцуплене майно громадянкам. Запорізькі водії продовжують нехтувати правилами дорожнього руху. На вулиці Істоміна сталася аварія. Керманич «Лексус» перевищив швидкість і зіткнувся з електроопорою. Подвійна дорожньо-транспортна пригода сталася на проспекті Соборному. Водій ЗАЗ «Віда» не дотримався безпечної дистанції та здійснив зіткнення із «Сітроєн». За 5 хвилин на цьому ж місці керманич «Део» через власну неуважність скоїв наїзд на ЗАЗ. В обох випадках обійшлось без постраждалих. На порушників складено адмінпротоколи.
Патрульна поліція нагадує водіям: з 1 жовтня на всіх автотранспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції – ближнє світло фар. Будьте відповідальними. На варті безпеки і рятувальники. Впродовж минулої доби фахівці ДСНС здійснили 9 виїздів на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, ліквідували 5 пожеж. На вулицях Автодорожній та Студентській палали житлові будинки на загальній площі 100 квадратних метри. Жертв та постраждалих немає. Загалом на ліквідацію наслідків залучалося 109 вогнеборців та 25 одиниць техніки.
Попри усі перешкоди, війну, будь-які негаразди, культурне життя триває.
Війна прийшла до кожного з нас, додому, на вулиці наших міст та сіл. Фотожурналісти, як і раніше, ретельно фіксують все, що відбувається навколо. Але тепер в об'єктиви їхніх камер потрапляють воєнні події. В Запорізькому центрі журналістської солідарності відбулася презентація електронної виставки запорізьких фотокореспондентів Катерини Клочко та Дмитра Смольєнка «Обличчя війни». За словами авторів, найважче їм знімати біженців.
Найважче це було зустрічати ці перші евакуаційні колони, мабуть, і бачити дітей, людей з такими обличчями. Ну, як вночі приїжджає цей автобус і такі всі, все таке темне, я не знаю, така безвихідь якась у людей в очах. Ну, в принципі, все <laughs> важко.
Багато болю, да.
Беженцы, которых я снимал в эпицентре, вот это вот, как бы вот эта эмоция, это немножко тяжело, да, несчастные люди.
Свою роботу на війні фотожурналісти виконують професійно та чітко. В зоні бойових дій немає часу на емоції та роздуми. Емоції виникають пізніше, після повернення додому. А головна мрія в кожного з них – знімати мирні сюжети.
Я не хотел бы заниматься этим всю жизнь. Я хочу, чтобы мы победили, чтобы на нашу землю вернулся мир и снимать нашу прекрасную, красивую страну, наших людей, нашу мирную, счастливую жизнь.
На виставці були презентовані і фото, зроблені співробітниками прес-служби управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, що зафіксували найяскравіші моменти роботи рятувальників.
Вся прес-служба фахова, ми взаємозаміняємі, як то кажуть, тому що Така в нас робота. Ми йдемо слідом за нашими рятувальниками, іноді нам приходиться забігати трохи наперед, аби зняти їх обличчя. Тому всі фото, які ви побачите на екрані, це буденна робота рятувальників. Це не пафос, це не постановка, це буденна робота заради нашої спільної омріяної мети перемоги.
Робота фотожурналістів під час війни дуже важлива, бо їхні світлини не лише розповідають про події та фронтові будні наших захисників, але й є документальним підтвердженням воєнних злочинів окупантів. В Запорізькому центрі журналістської солідарності вважають, що роботи запорізьких фронтових журналістів повинні побачити якомога більше людей.
Будемо обов'язково робити, допоможемо їм зробити велику міську таку виставку в масштабах міста. Будемо ще думати, де це буде, щоб всі побачили, бо це жива історія. Важлива робота, цікава робота, творча робота, тому дуже хочеться їм допомогти.
Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити у собі сили радіти і не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. Адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня.
Чи не щодня юні запоріжці виходять до парку не гратися, а виконувати особливо важливу місію.
Дивіться, в нас є, наприклад, мило ручної роботи, його ми робили всі разом самі.
Є ось такі сережки, кільця, браслетики. Є ось така кішка, яку воєнні використовують. Вони міни розмінюють, магнитики.
Також є ось такі от марочки та наліпки.
Увесь цей асортимент діти продають, а кошти збирають на допомогу Збройним силам України.
Зараз дуже діти такі цілеспрямовані. І коли вони ставлять собі якусь мету, вони поставили мету 20 тисяч. Дуже добре вони її перевіршили, так, майже там на 10%. І от коли вони є, оця мета, вона їх надихає. Вони знають, що кожного дня, вони майже кожного дня не пропускали, окрім там, ну, навіть під дощем. Ці останні дні були дощі, вони навіть виходили під дощем. І я їм кажу, так дощ іде. Вони кажуть, ну нічого, ми зібрали, вон там майже 500 гривень зібрали, все добре.
Трохи більше місяця юні запорізькі волонтери заробляли на дрон для розвідувальних підрозділів ЗСУ.
Ми вирішили після того, як зібрали на бронежилет 11 тисяч, ми вирішили, що краще збирати на дрони, тому що нашим військовим не вистачає дронів. Ми ходили у майже всі парки Запоріжжя, які ми знаємо. З них є парк Сквер прикордонників і Дубовка.
Кожен день ми збирали приблизно по 800 гривень. Більше всього було з добовки, майже там по 2 тисячі.
Аби віддячити дітям, у волонтерському центрі «Паляниця» організували майстер-клас з управління дроном.
Давай спробуємо квадратно.
Тобто туди?
Вперед. Вперед. Праворуч. Трошечки, потроху, потроху. Стоп. Назад. Джойстик. Стоп. І ліворуч. Ну як?
Круто.
Давай ще. Ми даємо ті самі вправи, вони усі однакові. Там при навчанні військових є деякі зауваження, ну, деякі додаткові матеріали. Ну, звісно, дітям цього давати не будемо, їм це не потрібно зараз. Але такі перші основи для того, щоб літати на квадрокоптері, ми дамо обов'язково. Це, ви бачите, вони одразу схопили, одразу це почали робити. Це не так складно, а особливо дітям.
Діти хапають все буквально на льоту, хоча зізнаються, що дещо важко запам'ятати послідовність кнопок. Втім, це не зіпсувало враження від самостійного керування.
Багато всього насправді розповідали, дуже цікавої інформації. Наприклад, дізналися, як керувати, як вверх треба. Ще ми побачили себе в камері там через дрон.
Цей дрон дозволяє виконувати особливо важливі завдання.
Є такі приклади, і вже використовуються, коли, наприклад, наші позиції були оточені, і хлопцям потрібен якийсь зв'язок. І рацію цепляють до дрону і виносять рацію. Або потрібно, не можуть лікарі туди ніяк достатися. Вони цепляють аптечку і доставляють її на ті позиції. Це набагато краще, ніж втратити ще когось при тому, щоб їм допомогти. Так можемо, залучаючи такі засоби, робити дуже гарні справи і допомагати своїм.
Також юних волонтерів залучили до ще однієї важливої місії – написати лист побажання військовим.
Треба, щоб кожен з вас написав солдату пару слов, якесь побажання, щоб вони отримали, коли будуть надягати, прочитали від вас посилання.
Діти креативно і з усією відповідальністю підійшли до виконання цього завдання.
Он написал про Херсон?
Он написал не звільнить, а звільнить.
Всі листи будуть вкладені у бронежилети і передані захисникам на передову. Дітям на згадку подарували сувеніри у вигляді гільз з великокаліберного кулемета та маленькі прапори України. А юні волонтери вже мають нову мету – зібрати кошти на пальне для підрозділів ЗСУ.
У день жалоби пам'ятаємо про жертв військового злочину агресора, що 30 вересня вбив і поранив кілька десятків безневинних мирних людей у Запоріжжі. Команда «Алексінформ» висловлює співчуття рідним і близьким загиблих.
Якщо у вас є можливість і бажання, можете підтримати і наш телеканал, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все витримаємо, переможемо, і все буде Україна.